Олександр, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати з повідомлення про те, що представники Сполучених Штатів та ЄС обговорюють з Україною можливість перемовин з Російською Федерацією, пише про це NBC. Йдеться про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти домовленостей. І одне з таких обговорень відбулося минулого місяця на засіданні в форматі «Рамштайн». І все це почалося на тлі занепокоєння американських і європейських посадовців тим, що війна зайшла в глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні. Олександр, дивіться, стаття Валерія Залужного, так, про глухий кут, заяви різних там інфлюенсерів про перемовини. От на вашу точку зору, що наразі відбувається? Чи дійсно існують такі ризики?
Ну, давайте так, при всій повазі до різних інфлюенсерів вирішувати все-таки не інфлюенсерам. Можна давати поради, можна озвучувати думки, але все ж таки мають вирішувати інші люди в інших кабінетах. І, аналізуючи і дивлячись на реакцію людей. От ви знаєте, я про реакцію людей, от просто цікаво. Вся соціологія і соціологічні опитування демонструють, що український народ бажає продовження бойових дій, деокупації територій, перемоги, вихід на кордони. Я вам навіть скажу, що я в себе, ну, у мене не репрезентативно, але навіть на YouTube-каналі я в себе проводив, і я запитав, що значить, як люди зрозуміли статтю головнокомандувача Валерія Залужного. Тобто я дав варіанти відповіді, що це заморозка на весну війни, отак і запитав. Друге, що це сприймати як заклик до підготовки до контрнаступу навесні. І третє, що все одно буде продовжуватись війна до перемоги. Найбільше третій варіант набрав. Він набрав, але я вам скажу, що і тих людей, які проаналізували і оцінили як заклик до заморозки, було понад 30%, 32%. Так, і ну, решта там це було десь 60% тих, хто за продовження, ну і інші там за контрнаступ, що готується. Ну, це я просто до того, що от такі от є настрої в суспільстві. І, звичайно, на ці настрої аналітує, скажімо так, дивиться і влада. Безумовно, вони моніторять настрої, і суспільна думка є важливою. Але при цьому, при всій повазі до суспільної думки, є певні реалії, про які, можливо, суспільна думка не була інформована, або була поінформована, знаєте, дещо із завищеними очікуваннями. Тобто ми всі, звичайно, оптимістично були налаштовані, і я, до речі, ще не полишаю надії на те, що може вдатися операція на лівобережжі українська, яка дасть нам можливості змінити бойові дії. Я досі. Хоча і розумію, що сценарії можуть бути різні. Так от, і зараз ми підходимо до того, що контрнаступ не вдався в повній мірі, ну вже можна констатувати, так як він планувався від самого початку. На жаль, На жаль, так буває під час війни. Ну і, звичайно, постає питання, що робити. Головнокомандувач Залужний бере на себе відповідальність. Ну, це ж треба взяти на себе відповідальність, вийти і сказати, мабуть, не дуже популярні речі, як люди собі уявили. Правда, про те, що він і помилку визнав, про те, що він вважав, що, знищивши велику кількість російських військ, можна буде на щось розраховувати. І на те, що пішло не так, не тими темпами, як хотілося, що за планом потрібно було зайти Крим і встигнути вже вийти, але так не вдалося зробити. І каже про те, що треба далі робити, що йому з військової точки зору, як військовому командиру, полководцю, потрібно, щоб далі воювати. І він це робить, дивіться, якраз в момент, от час обраний дуже правильно, тому що ви слушно зазначили, стаття Time, зараз ось ця інформація від NBC. А ви ж розумієте, я підозрюю, що це не кінець. Ми тільки на старті ось цих публікацій, які будуть іти, іти, іти в різні ЗМІ. І про які будуть свідомо зливати інформацію люди, які залучені до цих процесів. Отже, на цьому тлі дуже важливо було головнокомандувачу, він взяв на себе як державник відповідальність, і він сказав, що ось такий стан, що ми в позиційну війну входимо, що це містить для нас такі-то загрози, і що нам потрібно для того, щоб з цієї ситуації виходити. Це з військової точки зору. І дуже правильно. Але не все можна вирішити зараз тільки з військової точки зору самостійно, бо ми розуміємо, що нам потрібна допомога партнерів. І отут ми підходимо до ключового, що ми на сьогоднішній день ще не знаємо, яка може бути допомога від партнерів на наступний рік, від США, в яких обсягах, що на це буде передбачено, в які терміни нам поставлено. Від цього дуже багато залежить. Від цього залежить те, як будуть плануватися дії українських сил оборони на наступний рік. Ну, тобто, тому що ми маємо розраховувати, що будуть такі пакети, що це дасть нам можливість доукомплектувати існуючі бригади, можливо, створити нові бригади, якщо Захід нам допоможе на своїх полігонах підготувати, і тоді підходити. Тобто, я можу сказати, що зараз все вирішується від двох. От насправді два моменти. Політичні вони будуть теж йти, але два моменти найважливіші, що на полі бою це ситуація на лівобережжі. Якщо українським силам вдасться провести там велику флангову операцію і рушити там, це буде продовження контрнаступу доволі потужно. І ніхто не скаже, що треба зупинитись Україні. Тобто це буде розвиток історії успіху. Друге, це від пакетів допомоги, які вони будуть. І те, і інше зараз поки що під питанням. Але від цього дуже багато залежить. А політики в цей час деякі так, ну, безумовно, вони починають активізовуватися. Я так розумію, що в Кремлі є певні процеси ще. Вочевидь, Путін слабкий, він втрачає важелі правління. І активізувалися, ви бачите, Шойгу зробив заяву в Китаї.
Ну, тобто це на це ще накладається. Зараз президент Байден збирається зустрічатися з Сі Цзіньпінем. Очевидно, що Китай робить якісь кроки і паси такі назустріч для США. Ви бачите, вони готовність перемовини про ядерні арсенали свої. Вони, подивіться, я майже впевнений, що Китай послабив дещо таку підтримку Ірану в питанні на Близькому Сході, і бачите, що лідер Хезболи звернувся. Ну, він сказав про те, що будемо, але він же ж не сказав, ми йдемо воювати, ми зараз там. Так, йому не можна не вірити, але ж поточний стан речей це показує. Тобто конфлікт не розширюється. Ізраїль діє в Газі і не відбувається наступу там Ірану чи наступу активного Хезболи, хоча Ізраїль уже діє в Газі. Тому ось це все теж велика геополітика, плюс президентські вибори в США. І ви розумієте, що для демократів, я це неодноразово говорив, і ми з вами про це говорили, що для адміністрації президента Байдена вони вже подають те, що відбувається в Україні, як перемогу, тому що вони не дали перемогти Росії. Розумієте? І вони не хочуть, і в принципі за поточного стану речей вони можуть це подавати як перемогу. Тому я не виключаю. До речі, NBC – це телеканал, орієнтований на демократичний істеблішмент. Тому я думаю, що хто давав інсайди, я здогадуюсь, від якої партії могли йти інсайди звідти. Скоріш за все, саме від демократів, тих, хто залучений. Ну, а хто залучений? Республіканці ж не можуть бути залучені зараз до процесу, вони ж не при владі. Ну, тому очевидно, що адміністрація Білого дому. Але я би теж сказав, знаєте, що воно все складається от зараз в один, скажімо, вимальовується в один якийсь контекст, і заперечити цього нереально. Ну, хто б як не хотів сказати, та це все випадковість, та це все збіги обставин, це все співпадіння. Ну, я не вірю в такі збіги обставин. Воно все має якийсь свій цей. І, до речі, подивіться, що зараз ми бачимо, що, ну, єдиний, хто відреагував на це все, на ці всі події міжнародні і міжнародного тиску, з нашого боку, це був Залужний, який це намагався пояснити хоч якось з військової точки зору, не даючи цьому якісь зайві фарби. Я думаю, що, можливо, навіть і ціною власного рейтингу якогось, якщо він там його, ну, заміряють, цікавить. Тому що, ну, він же ж не тільки популярні речі сказав, погодьтесь. Він, до речі, звернув увагу і на те, що про це менше говорять, але він пояснив, як бачить ведення бойових дій подальших з оперативно-тактичної точки зору, з точки зору військової науки і мистецтва, що йому потрібно здійснювати маневри і проводити флангові операції. Це досить цікаво. Я це сприймаю таким чином, що є бачення, що дійсно за класикою флангові операції дуже важливі, потрібно воювати маневрово, а воювати маневрово – це діяти швидко і стрімко, це десь відходити, десь наступати, ви розумієте, тобто це і є маневри безпосередньо, і, можливо, Не стояти до завершення, знаєте, на якихось рубежах і не створювати фортеці, як у нас створюється іноді в медійному плані. Тому це теж важливо. Тобто там є реальна оцінка ситуації і пошуки виходів з неї, як бути, і констатація фактів. Ну і просто зараз на тлі того, що різні розмови, хто як це сприймає, це інше питання. Одна справа, як це сприйняв Арестович, я це сприймаю дещо по-іншому. Ну, тобто я це, або хтось інший може сприймати, я це сприймаю з цієї точки зору, що військові ведуть свою роботу, що Генеральний штаб веде свою роботу, вони оцінюють ситуацію, ризики, фактори. Але ніхто не сказав при цьому, що ми складаємо зброю, розходимося там і все, і припиняються бойові дії. Ні, завдання продовжується виконуватись в рамках тих можливостей, сили, засобів, які ми маємо на сьогоднішній день. І тут уже наступне питання, що тут не все залежить від нас ще, тому що нам же ж партнери, ну наші партнери, а як партнери? А партнери, на жаль, мають способи тиску і впливу на нас. На жаль, я не відкрию таємницю, які це способи, це питання зброї. От які пакети будуть, так ми і можемо воювати. А те, що ми, скажімо так, для нас має бути уроком, і те, що, дякувати Богові, зараз ставка, яка проходить, вона приділяє уваги оборонно-промисловому комплексу і збільшенню виробництва і поставок української зброї, снарядів, боєприпасів, це правильні кроки. Тому що, ну, але зрештою, давайте згадаємо статтю вересня 2022 року в Укрінформі двох генералів, Залужного і Забродського, які писали про те, яка буде кампанія 23-го, що їм для цього потрібно і що має робити і Україна, тобто розвивати власне виробництво, там можливості і так далі. Ну, тобто це ж не виникло з пустого місця, всі ці дискусії. Значить, треба було робити. Ще не встигли щось зробити, ну будемо робити. А я впевнений, що будемо робити, у нас іншого виходу немає. Нам при всьому цьому у нас має бути сильна держава, яка займається оборонкою, тому що це найбільша гарантія нашої безпеки.
Олександр, ви сказали, які будуть пакети, так ми будемо і воювати. І вже у Байдена кажуть, що США надсилатиме Україні менші пакети допомоги через рішення Конгресу. Ми бачимо також ці перипетії, які відбуваються в Конгресі. При цьому, дивіться, от стаття Валерія Залужного, знову ж таки, от вони з'являються напередодні того, коли нам, наприклад, дають якісь там великі пакети допомоги, велику допомогу. Пам'ятаємо, як це було перед контрнаступом, так? Перед контрнаступом нашим. Тобто, чи можна тоді говорити, що це такий, скажімо, ну, дуже глибокий стратегічний задум командувача на сьогоднішній день?
Ну, задум, звичайно, він є стратегічно. Стратегічно це ж прорахувати, щоб стаття вийшла в такий час, розумієте? Тобто дуже вдало підгадати, що вона от зараз вона має з'явитися, направити її, плюс пояснити наше бачення, зрештою пояснити і дати певний звіт для українського народу, ну, скажімо так, пояснити, що відбувається, як відбувається. Це важливо так само. Ну і плюс, звичайно, що підібраний час, якраз коли в Конгрес на пік виходить розгляду питання допомоги Україні. Тобто, звичайно, що ви знаєте, є лист республіканців, а на чолі одним із представників Каліфорнії, який говорить про те, що там є заклик до Байдена і Остіна, міністра оборони США і президента, але є і до нашої влади, тобто, щоб ми надали інформацію, звіт про використану зброю, плани тощо, тощо. Ну от, будь ласка, з українського, з військової точки зору, принаймні, там немає якихось політичних цілей. Ви ж бачите, що у матеріалі Залужного не йдеться ні про строки, ні про якісь території, які ми плануємо зараз. Це дуже таки обережно, прагматично. Але з військової точки зору, по тому стану, в якому ми є зараз, про ризики позиційної війни і що для того потрібно, щоб війна носила маневровий характер, а не позиційний, є пояснення. І це добре. Ну, з цієї точки зору це стратегічно важливо для забезпечення допомоги на наступний рік так само.
Олександре, дивіться, ця стаття так Шустера в виданні «Таймс», і він там розповідав про те, що планується якесь звільнення до Нового року генерала, так, а згодом і міністра.
Угу.
Бачимо ми, що вчора командувача Сил спеціальних операцій Хоренка звільнили. Він говорить про те, що він про це звільнення дізнався із ЗМІ і подання Залужний не робив, і нічого про це не знав. Президент Володимир Зеленський у зверненні сказав, що його переводять до ГУРу. Крім того, з'явилися думки, що зради тут ніякої немає, і звільнили Хоренка не просто так, тому що ті, хто в ССО, знають, за що його звільнили, начебто через провальні операції, і особовий склад давно має купу до нього запитань. Паралельно, дивіться, Бутусов говорить, що заміна командувача ССО пов'язана із політичними інтригами, а не продиктована військовою необхідністю, інакше б Залужного запитали. Скажіть, будь ласка, ви який висновок зробили з цієї ситуації?
І одна, і друга версія може мати право на життя. Чому? Тому що, дивіться, питання є, ви знаєте, якщо запитати військових, середню ланку, можливо, і нижче, не буде такого роду і виду військ, де всі будуть задоволені командиром. Ну так, на жаль, так складається. І навіть якщо командир, знаєте, ну, намагається, працює, старається. А знаєте чому? Тому що війна. Тому що війна і будь-яка спланована операція ретельна, Вона не означає, що ви її проведете практично і реалізуєте без втрат. Вона не означає, що вона буде ідеальна. Вона не означає того, що ворог може вам завадити, і того, що це може закінчитись не так, як ви планували. Ну, на жаль, так буває під час війни. Плюс війна завжди вносить корективи. І війна – це завжди найвищий стан, знаєте, постійно, тому що вона відкриває дуже багато проблем. Це питання забезпечення, це питання постачання, логістики, підготовки, тривалості. Тому що люди втомлюються теж, війна триває вже, ну, от скоро 2 роки буде, як повномасштабне вторгнення. Тому ці питання є. І завжди будуть ті, хто буде критично ставитись, буде не налаштований. Я вам скажу, що ви знаєте, що я про командувача з кожного напрямку, наприклад, тут які зараз там задіяні в нас, чув різне, в тому числі й негативне. І знайдуться, ну, тобто, і це, ну, це нормально, критика має бути. Тому, з одного боку, так, можуть бути критичні зауваження і може бути оцінка, але ж оцінку цьому мають давати командири вищестоящі. Так це побудовано в армії, що є вищестоящі начальники і командири, які кажуть, що от там той не справляється, от там того є проблема, от той не реалізував операцію. На наш погляд, він винен. До речі, Залужний про це ж в матеріалі своєму пише, що я звільняв, я робив перестановки. Ви ж бачите, він не соромиться визнавати, що хтось, можливо, діяв не так. Ну, то це про це говориться. Я не знаю, про які операції конкретно невдалі йдеться, тому що мені невідомо про весь рівень операцій, які проводив цей рід військ, сили спеціальних операцій, зі зрозумілих причин, тому що вони таємні. І тому я не можу дати оцінку 100% як військового. З того, що я чув, то це людина підготовлена і на своєму місці. Тобто він, ну, це не випадкова людина в цьому роді військ. Чому сталося звільнення? Можливо, були якісь питання, про які ми дійсно не знаємо. І це перший момент. Тобто, можливо, дійсно було щось, ну, ми не можемо всього знати, тому що там діяльність пов'язана часто з секретними операціями. Ми не знаємо, які планувались, який задум, як готувались, можливо, дійсно в чомусь там і було прорахунки. Але момент, коли це зроблено, і форма, як це зроблено, розумієте?
Так. Тобто,
Звичайно, що воно... А тепер от ми підходимо до версії Бутусова. Чому я сказав про те, що дві версії можуть мати право на життя? Тому що першу ми пройшли, що не виключено, що щось було, але я не можу це точно прокоментувати, бо я не знаю. Але от друге, те, що це обраний момент і як форма, як це зроблено, Звичайно, воно залишає думки про те, що це могла бути реакція на статтю Залужного, це могла бути реакція на те, що, ну, давайте скажемо відверто, ми ж не живемо в вакуумі. І як би нас ніхто не запевняв з офіційних осіб чи інших, що там з політичної точки зору колись Залужний не сприймається як конкурент, або у самого Залужного немає політичних амбіцій. До речі, він їх ніде не декларує, подивіться теж. Він же ж ніде не заліз в політику навіть в публікації за Economist. Там немає якихось політичних оцінок. Там є військові оцінки, які є в межах його повноважень, наданих йому законом. Все, він нікуди не вийшов. Але ж все одно ви розумієте, що реакція, ага, а як люди? А люди підтримали головнокомандувача, хоч він і написав не всі популярні речі. А що, а як? Давайте, можливо, надішлемо певні сигнали. І надішлемо от таким чином, що, ну так, не будемо чіпати особисто Залужного, тому що ніхто його зараз, очевидь, і не буде чіпати, я думаю, але надішлемо певні сигнали. Я би це сприймав так. Тобто причини звільнення сказати важко, але форма, момент і контекст, як це було зроблено, я бачу, що тут певні сигнали були до головнокомандувача, і саме тому вони зробили так свідомо. Але, ну, послухайте, давайте так, президент має повноваження, ніхто їх не оспорює, він може це зробити, він це зробив. І тут нема жодних питань. Він верховний головнокомандувач і крапка. Подобається він комусь як політик чи не подобається, це є факт. І його накази треба виконувати. Але знаєте, що форма потрібно ставити до відома головнокомандувача. Чому? Тому що треба зберігати єдність у військовому керівництві. Тим більше люди заслужені, тим більше інші військові. Я вчора побачив і, скажімо так, зняв реакцію з військових, які не завжди говорять публічно. У мене є багато друзів, знайомих в різних родах і видах військ, на різних посадах. І я вам скажу, що відсотків 80 негативно віднеслись саме до форми і контексту. Ніхто не ставив під сумнів повноваження президента, свого командира найвищого, але всі говорили про те, що ну а як це? Хіба так можна з людьми, які, ну, все ж таки служать, виконують свої обов'язки, у них є якась ієрархія. Для чого? Тобто, звичайно, що якщо президент хоче когось звільнити, будь ласка, але, вочевидь, він би мав запросити головнокомандувача, начальника Генерального штабу, пояснити, сказати, що я от бачу так, в мене є така позиція, я планую звільнити, будь ласка, можливо, ви порадите якусь кандидатуру, кого вважаєте за потрібне ви, щоб я призначив. Тому що вам може бути видніше на місці. Ось це було би правильно. А те, що цього не зроблено, звичайно, я сприймаю це просто як такий натяк і сигнал, і на певні підкилимні ігри, які відбуваються насправді.
Олександре, якщо дозволите, я уточню. Тобто ось це звільнення Хоренка без відома Залужного, так, ну, як за словами Хоренка це відбулося, чи це тоді не є свідченням якраз у цієї тези у виданні «Таймс», де говориться про розбіжності, так, подальшого бачення наступу нашого між Зеленським та Залужним?
Ви знаєте, що ще до статті Time вийшла стаття The Sunday Times. Її менше, і в неї автор Майкл Кларк, який давно розбирається в військовій тематиці, військово-політичній. Він написав там цікаву річ про те, що військові українські виступають за перехід в активну оборону вже, ну це на його думку, і що це буде дуже хороший сценарій в очікуванні підтримки і в очікуванні нових пакетів допомоги на весну там і так далі. Зрештою, цей сценарій прогнозувався. Він прогнозувався, що я про нього писав ще в статті наприкінці серпня, що це майбутнє осіння, значить, осіння-зимова кампанія, далі весняно-літня, в активну оборону, але це не підтримується всіма політиками, тобто немає консенсусу. Потім з'явилась така публікація в виданні Time. Зараз ми бачимо те, що відбувається. Тобто підставу вважати, що не завжди існує єдина позиція з усіх речей, це так. Ну, але я вам скажу, це знаєте, що дискусія – це нормально, аби вона не заважала реальній ситуації на полі бою і аби вона все ж таки виходила з реалістичних оцінок. Тому що віддати наказ кудись наступити можна, але треба розуміти, що цей наказ реалістично реалізувати тими силами, засобами, які в нас є.
Олександре, от вийшла така цікава новина в Newsweek про те, що якщо по Москві запустити новою американською бомбою, то загине понад 300 тисяч москвичів. Нова бомба, яку розробляє Пентагон, матиме вибухову потужність аналогічну там 360 кілотонам у тротиловому еквіваленті. Я просто до чого? Такий меседж. Це що, підвищення ставок? Чому Москва? Чому саме Москва?
Newsweek любить такі публікації, знаєте, вони люблять такі публікації з дещо з підняттям цього настроїв таких, це в їхньому стилі. Ну, насправді, ну, ви ж розумієте, що Росія робить певні кроки. Наприклад, вони ж роблять певні кроки до ядерної ескалації. Вихід з договору про заборону ядерних випробувань. Перед цим вихід з договору про ракети середнього малого радіусу дії. Потім риторика Путіна, ви розумієте, яка не змінювалася, так, про погрози. Ну, мають же чимось Сполучені Штати відповідати? Вони ж не можуть сидіти просто і реагувати на це мовчки. От вони знаходять способи реакції таким чином і кажуть про те, що слухайте, ну ми ж теж не сидимо на місці зрештою, тому ви іноді трошечки вгамуйтеся, зупиніться в своїй риториці. От вам сигнал про те, що ми працюємо, є така бомба. Нехай москвичі задумаються. Хоча я не знаю, чи вони будуть думати, якщо Симонян озвучує ідеї про те, що треба в 93-й год вернуться всім, ви знаєте, подорвати, значить, це над Росією. Вони питали, от хай вони москвичів запитають оцих 300 тисяч інших, вони хотять 93-й год вернуться, со всеми вытекающими обстоятельствами. Я не думаю. Тому це, звичайно, що ось такі сигнали про те, що не треба піднімати градус цієї дискусії, не треба погрожувати всьому світові ядерною війною, не треба всім демонструвати в котрий раз власну неадекватність, яка виникає іноді, а треба заспокоїтись і вгамуватись. От я думаю, що так це треба сприймати.
Олександре, нещодавно міністр фінансів наш Марченко Олександр заявив про те, що майбутнє України залежить від Сполучених Штатів Америки. Ну, звісно, він на якісь там, фінанси так опирається, на економічну ситуацію, але все ж таки ця теза майбутнє України залежить від Сполучених Штатів. Це так чи ні, як ви вважаєте?
Ви знаєте, це так, ну, в великій мірі. Мені дещо сумно від таких заяв, тому що коли я чую про, от, наприклад, я додам до цього ще одну заяву Андрія Єрмака на Мальті, який сказав про те, що якщо не буде допомоги від США, від Заходу, то ми там не зможемо перемогти і так далі. Ну, приблизно так, я не пам'ятаю вже точно цитату, але зміст я її передаю. Зрештою, давайте скажемо, і президент України Зеленський про це говорив, що нам потрібна допомога і під час візиту до США. І мені, з одного боку, я розумію, що це реалії, а з іншого боку, розумієте, коли ви покладаєтесь виключно на когось, і ви залежите виключно від когось, ну, це містить і відповідні ризики. Так а що ж тепер? А якщо раптом зараз Байден на зустрічі з Сі про щось домовляться, про якісь формати, ну, наприклад, а якщо ці публікації, які в NBC з'являються і в інших виданнях, вони виявляться правдою, ну, тобто не з пустого місця. Так що тепер виходить, якщо на нас наші партнери натиснуть і будуть говорити, що давайте домовляйтеся, ми забудемо і про наше рішення РНБО, яке забороняє вести перемовини з Путіним. Я хочу нагадати, у нас є таке рішення. Ну, тобто, то як? Тобто, з одного боку, так, це я розумію, чому це говорять, тому що це говорять для тих, хто на Заході виступає проти підтримки України, і це, щоб їх дещо простимулювати, щоб вони активніше, ну, скажімо так, допомагали. Це ж наміри саме в цьому. І для цього Марченко це робить, чи Єрмак говорить, чи говорить хтось інший. Ну, з іншого боку, якщо так задуматися, то ми, ну, тоді просто перебуваємо в залежності, і реально, що залишається, це тільки спротив українського народу. Але ж, розумієте, народ завжди дійсно перемагає у війнах народ, яка б зброя не була. Але перемогти без зброї неможливо. Ну, тобто, звичайно, якщо у вас є зброя найсучасніша, але народ не хоче боротися, ви розумієте, що толку від цієї зброї ніякого. Ну, тому що ви з нею зробите? А якщо у вас є воля до боротьби, але немає інструментів, це теж погано, тому що, ну, а чим? Ну, чим воювати?
Тому, ну, воно то так, але слухайте, ми стоїмо в такій ситуації, що наші еліти правлячі мають раз і назавжди зрозуміти, що багато в чому питання гарантування безпеки, її забезпечення майбутнього України знаходиться в наших руках. А для цього потрібно ухвалювати правильні рішення, як закони, так і постанови, активізовувати виробництво зброї, щоб вона у нас була наша, вибудовувати зрозумілі прозорі умови з нашими партнерами, робити все, щоб переконати, що ми маємо, зрештою, стрибнути в цей човен НАТО, ну, тому що навіть ЄС може там зачекати, якщо це буде НАТО, ви розумієте. Тобто навіть ЄС ми можемо пізніше це, але в НАТО скоріше. І отак працювати, тому що, ну, покладатися виключно на когось, це значить бути в залежності, зокрема від тих рішень. І, ну, що буде завтра, якщо у американців зміниться дещо позиція? Що ми будемо робити? Ми скажемо, що це ми розриваємо з вами стосунки, а що нам тоді робити? Де взяти гроші, де взяти поповнення, розумієте? Тому це в цьому є як плюси, тому що вони нас підтримують і допомагають, але й певні є отакі мінуси.